Готували її фактично, мабуть, з перших тижнів широкомасштабного вторгнення. Після того, як головним запитом українських журналістів став запит на безпеку. І я вдячна нашим міжнародним партнерам, Міжнародна федерація журналістів, Європейська федерація журналістів, ЮНЕСКО, за підтримки яких діє мережа центрів журналістської солідарності із 6 центрів по всій Україні, і завдяки якій ми маємо можливість надавати ось такі бронежилети і ось такі каски для наших колег, які захищають їх на передовій під час висвітлення бойових дій. Я бачу тут серед присутніх сертифікований тренер із тактичної медицини Володимир Романчук. На одній із світлин ви бачите моменти тренінгу з тактичної медицини, який проводила Національна спілка журналістів України. Я бачу тут наших воєнних журналістів, які у співпраці отримували від спілки захисне спорядження, фотоапарати, інше обладнання, яке допомагає їм виконувати свою роботу. Це Михайло Шарков, це Ян Доброносов. Я бачу тут нашого заслуженого і шанованого Єфрема Лукацького. Ми бачимо Павла Багмута та інших фронтових журналістів, які частково їхні роботи ви можете бачити тут. Ми попросили, щоб вони зафіксували, як працюють медійники на передовій. Така фотовиставка була би неможлива без співпраці із Збройними силами України, і ми відзначаємо заслуги Головного управління з морально-психологічного забезпечення та управління зв'язків з громадськістю Збройних сил України, які допомагають і сприяють журналістам. Ми відзначаємо роль Міністерства оборони. Я вдячна представниці Міністерства оборони Ользі Володимирівні Куліш, яка сьогодні з нами. Також слова подяки і визнання їхньої причетності до цієї фотовиставки я хотіла би адресувати Національній поліції України, Офісу Генерального прокурора, моніторинговій місії ООН, чиї представники сьогодні у нас, і з ким ми разом допомагаємо документувати випадки перешкоджання прав журналістів, воєнних злочинів, в тому числі проти журналістів, по кожному із випадків загибелі журналістів, по кожному із випадків потрапляння журналістів у полоні ми в співпраці із нашими партнерами. Така допомога широка була би неможлива без наших міжнародних партнерів і колег, які виявляють велику увагу до роботи українських журналістів на передовій. Ми вдячні урядам Німеччини, Литви, Польщі, Японії, Сполучених Штатів Америки, також нашим колегам із Європейської федерації журналістів, Міжнародної федерації журналістів і низці міжнародних партнерів, які сприяють тому, щоб українські журналісти продовжували, відновлювали свою роботу в умовах широкомасштабного вторгнення. Це я не маю стільки часу для того, щоб перерахувати всіх тих, хто був причетний до організації цієї фотовиставки. Ми дуже вдячні КП «Київінформ» і особисто Євгену Лопушинському, керівнику, який доклав багато зусиль для, ви їх не бачите, але ви бачите результат, як це виглядає. Дуже вдячні вам, наші дорогі партнери. І я вдячна кожному із вас, хто прийшов сюди для того, щоб виявити солідарність із українськими журналістами. Ми сьогодні перебуваємо в стінах станції метро, яка служить укриттям для киян і гостей міста. Але я хочу сказати, що рятують не лише стіни і не лише укриття. Рятує перевірена інформація від професійних журналістів.